Шановні, кинуть буде в очі в озеро вогненне лжепророк, древній дракон і дикий звір. Їх мучитимуть день і вночі на віки вічні. Ось що буде далі. Але через тисячу років їх звільнять. І знов з території Росії буде напад на Боже, уже на, вій... на Ісуса царство, і вони будуть остаточно розгромлені. От така історія. Це безумно цікаво. Вони ще благатимуть Ісуса, щоб той не відправив їх у безодню. Але Бог тут буде невблаганним. Дякую, друзі. Читайте Біблію. Старий заповіт – це про земне, а новий про духовне, про духовний Ізраїль – це Україна. І Божий обраний народ – це українці, зібрані як коштовності з інших народів. Читайте.